Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Чергові збурення в угорській пресі. Там почали з'являтися повідомлення про утиски етнічних угорців Закарпаття. Одна із заяв міністра закордонних справ Угорщини Петра Сіярто. Не кажучи вже про те, що угорці гинуть у цій війні пліч-опліч з українцями, адже угорців, які проживають на Закарпатті, також призивають в українську армію. Федір Шандор, професор Ужгородського університету й угорець по батьку, майже з перших днів війни на фронті. На слова Сіярто відреагував красномовно, назвав спробами посварити українців та угорців, які живуть на Закарпатті. Федір Шандор, професор військовий Зе Ес У. Хочу відповісти всім агентам Росії і в Україні, і в Угорщині, які поширюють брехню. Закарпатські угорці – добропорядні громадяни України. Тисячі закарпатців всіх національностей і угорців в тому числі взяли в руки зброю і пішли воювати, бо ми не хочемо, щоб російські окупанти прийшли в Закарпаття і вбивали наших рідних. Будь-які утиски угорців заперечують і політики від нацменшини. Про це заявили в обласній раді Закарпаття. Представники обласної організації політичної партії Ка Ем Ка Ес, партія угорців України. Ми отримуємо максимальну підтримку, всебічну допомогу та розуміння органів виконавчої влади на місцях, що своєю чергою є прикладом справжньої європейської демократії. То хто ж розхитує ситуацію, підігруючи Москві? За словами голови Закарпатської О В А, це певні політики, але їх провокативні дії вже розслідують правоохоронці. Віктор Микита, голова Закарпатської О А. Є демократія, є закони, дивлячись на воєнний стан. Дотримуються всі правила і свободи всіх громадян. Всі представники угорської громади, не тільки одної, а всіх різних напрямків і голів тергромад, і просто представників даних громад встали і сказали – нема переслідувань. Та цих заяв в угорському уряді, вочевидь, не чують. Прем'єр-міністр країни Віктор Орбан і далі намагається загальмувати європейську допомогу Україні та розповідає про переговори з Росією. У цей час громадяни Угорщини активно волонтерять, щоб підтримати українців. Оника Бігарі, представниця організації «Угорські акушерки», вкотре привезла у Берегівську лікарню гуманітарний вантаж. Оника Бігарі, представниця громадської організації «Угорські акушерки». П'ять місяців тому ми навідалися сюди, побачили потребу у ліжках. Ми зібрали кошти, придбали обладнання. Нині привезли два родильні ліжка-трансформери, трьохмоторні, а також обладнання на дві кухні та все для операційної. Угорці в українському війську є і чимало з них добровольці. Як викладач університету Віктор Трошкі. Він не служив армії, не закінчував військової кафедри. Проте в перші дні повномасштабного вторгнення Росії він пішов у військкомат і став солдатом сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Віктор Трошкі – етнічний угорець, військовий Зе Ес У. Одинадцять місяців тому, коли постало питання, що робити, я сказав, говорить по-угорськи. Так само сказали не тільки я, а й Інших, серед яких представники різних національних спільнот. І всі ми боремося за те, щоб бути вільними. Нагадаємо, через зневажливе висловлювання прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана на адресу України посла Угорщини викликали до Міністерства закордонних справ України. Про це повідомив речник Ем Зе Ес Олег Ніколенко у соціальній мережі Facebook з приводу інформації в ЗМІ, що під час спілкування із журналістами прем'єр-міністр Угорщини порівняв Україну із Афганістаном і назвав її нічийною землею. Чергове зневажливе висловлювання Віктора Орбана на адресу України. Такі заяви є категорично неприйнятними. Будапешт продовжує курс на свідоме руйнування угорсько-українських відносин, суттєво підважуючи можливість ведення подальшого діалогу між двома сусідніми країнами, зазначає він. Ніколенко повідомив, що до Ем Зе Ес України буде викликаний посол Угорщини для відвертої розмови. Залишаємо за собою право вжиття і інших заходів реагування, додав він. Як відомо, Угорщина відмовляється ввести санкції проти Росії, а також систематично саботує допомогу Україні. Навесні секретар ер ен бе о Олексій Данілов заявив, що Угорщина знала про підготовку нападу на Україну і навіть мала плани на частину території. Восени Орбан прийшов на матч чемпіонату світу з футболу у шарфі з картою Великої Угорщини, де окремі території Австрії, Сербії, Словаччини, Хорватії, Румунії та України входять у склад Угорщини. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!